Вже зовсім скоро ми зустрічаємо новий дві тисячі двадцять третій рік. І, як годиться, кожен з нас чекає якогось подаруночка під ялинку. Ми вирішили розпитати у волинських волонтерів, що вони готують на подарунки нашим бійцям і що потребують наші бійці. У сонячній кав'ярні «Старе місто» робота кипить без зупину. Волонтери, в тому числі і діти з синдромом Дауна, фасують подарунки для малюків, які переїхали до Луцька зі Сходу або продовжують жити на прифронтових територіях.
Ми передали на Курахове Вифлеємський вогонь. Ем, наші пластуни приїхали сюди і передали цей вогонь миру, м-, вогонь єднання в, в Курахівськ, в Курахівській, Курахівське О Т Г, і там поїхала туди дуже велика допомога для діток, які там залишилися. Вони нам сьогодні телефонують, дякують, госпіталі дякують. Ну, а отут постійно працюємо, якщо ми працюємо постійно ще й над запитами військовими, то сьогодні військові дуже багато просять для тих діток, які залишились сьогодні там.
Заразом тут складають гуманітарну допомогу для відправки на передову.
Сьогодні всі в ролі помічників Святого Миколая працюють на перемогу, і не лише для військових, а й для діток. І приємно те, що є, є що передати. Слава Богу, що є, є і Ротарі клуб з Луцьк, з Польщі, Німеччини нам передав доволі таку хорошу, потужну допомогу для військових від термобілизни до всього. Так, теплі кофти, теплі куртки, і чобітки теплі є. Так, ну дійсно є. Є свічок багато, ми отримали потужну фуру, таку хорошу свічок, коли всі шукають свічки, а в тебе вони є.
В той же час у штабі благодійного фонду «Волиньсос» замість класичних подаруночків бійцям під ялинку тут збирають мегапакунки до новорічного столу для цілих підрозділів.
Хочеться трошечки підсолодити, хоч чуть-чуть, щоб вони відчули оцей от смак нашого свята. Тому ми збираємо такі дуже гарні посилочки. Тут є все, і кава, і чай. І зараз вам покажу, тут там під низом є ковбаска, гульонка вже готова <laughs> нашими друзями з Німеччини, наші друзі передали. А це передала, наприклад, Наталка Толмачова, оливочки з Греції.
Та за словами Наталки Ариванюк, окрім смаколиків, вони готують для бійців на передову і більш цінні та важливі подарунки.
Ми зараз чекаємо, закупили шість, можливо, вийде навіть сім дронів, які до нас будуть їхати з Польщі. Ми дуже маємо велику надію, що ми до Нового року отримаємо і, і хоча б якусь частину вже зможемо відіслати хлопцям.
Її колега Дмитро Василенко щойно повернувся з-за кордону з генераторами та партією гуманітарної допомоги для медиків. За його словами, саме таких подарунків нині чекає багато людей на передовій.
Подаруночки військовим везуться ешелоном. От буквально за двадцять хвилин прийде одна машина, буде вантажитись, через сімнадцять хвилин після цієї машини буде ще одна машина вантажитись. І пізніше, ну я не впевнений, сімнадцять чи двадцять сім, але буде ще одна машина вантажитись. Е, що приїхало сьогодні? Сьогодні привезли на шпиталі те, що вони просили, не буду казати що, але дуже необхідне і дуже дороговартісне обладнання.
Не покладаючи рук, трудяться і на штабі жіночої сотні Волинської самооборони. Оксана Демчинська тільки встигає приймати від одних ящики з гостинцями та перевантажувати усе в буси волонтерів, які щодня по кілька екіпажів вирушають на схід та південь України. Серед загальної гуманітарної допомоги є місце і для особливих подарунків. Ось тактичний рюкзак. Він попрямує луцькому бійцю, який зараз перебуває в одній з найгарячіших точок на передовій. А від жіночої сотні Волинської самооборони наші розвідники цього року під ялиночку отримають волинський сухпайок. А волонтерів штабу «Ангар» ми застали саме за вигрузкою буржуйок. Кажуть, вже найближчими днями їх доставлять на фронт. Нещодавно тут закрили масштабний збір коштів на закупівлю автомобілів. Ми ж поцікавились, які запити їм надходять від військових у переддень Нового року.
Тепер просять квадрокоптери, дрони. І ми будемо розпочинати великий новорічний збір на дрони. Це буде десь один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Я теж сподіваюся, що ми дуже швиденько його закриємо, так як з автомобілями в нас вийшло, так і вийде з квадрокоптерами. Просять от такі речі. На жаль, такі зараз подарунки новорічні. Звичайно, ми намагаємося додати якогось настрою, звичайно, намагаємося надсилати щось патріотичне, щось святкове.
Щойно з поїздки зі Сходу повернулась ще одна волинська бджілка – координатор штабу «Автомайдан Волинь» Олександра Лисак. У ролі помічниці Святого Миколая вона кілька днів їздила по деокупованих та прифронтових територіях, роздаючи гостинці від волинян та закордонних меценатів.
З гостинців було чотири тони гуманітарної допомоги. Всього в асортименті не перелічити, але із самого цікавого, що запам'яталося, це були дитячі рукавички, які були написані і кожна була подарована військовому. Це були шкарпетки з сердечками, це була калина дбайливо закручена нашими бабунями. Це були миколайчики, спечені мамами з п'ятнадцятої школи діток.
Та чи не найбільше цю помічницю Святого Миколая чекала парамедичка однієї з медустанов на передовій.
Самим головним сюрпризом і виконанням бажанням це стала подарована нашими людьми, які працюють на базарі з сім'єю Ярополець з Рованців, машина для евакуації поранених «Шкода Октавія».
На жаль, з багатьма волонтерами нам не вдалося поспілкуватись, оскільки вони саме вирушили на передову, адже, незважаючи на втому чи вихідні дні, вони намагаються донести нашим захисникам хоч трішечки родинного тепла та святкового настрою.